Хвилина мовчання за загиблими воїнами. Так розпочинається молитовний сніданок у Тернополі. Пізніше звучить гімн у виконанні артистів Тернопільської обласної філармонії. Митрополит Василій Семенюк благословляє присутніх.
Нехай Господь благословить наш цей молитовний сніданок. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
За останні роки в Україні набирає обертів саме такий формат зустрічей, які півстоліття тому започаткували американці. Сьогодні у Тернополі такий захід відбувається вперше під патронатом голови обласної ради.
Навіть будучи дискусії, чи проводити, не проводити, такий час дійшлися до думки, що якраз зараз якраз потрібна ця молитва, потрібно це об'єднання, це духовне піднесення і ця молитва до Бога, щоб дав нам сили здолати ворога.
Зазначимо, що Україна є третьою країною у світі, яка перейняла традицію проводити молитовні сніданки. Адже це цікава форма управлінської діяльності, яка покликана об'єднати за одним столом абсолютно різних людей.
двісті молитовних сніданків лише в місті Вашингтон. двісті протягом року відбувається. Що це означає? Що люди в маленьких форматах, в великих форматах, від десяти людей проводять сніданки до п'яти тисяч людей проводять сніданки.
Молитву за дітей виголошувала дружина голови Тернопільської обласної ради Мар'яна Головко.
Благослови нас, Пресвята Богородице, щоб в наших синів та доньок було безпечне і щасливе дитинство.
Опісля хорова дитяча школа «Зоринка» виконала патріотичну пісню. Це символічно, адже діти – майбутнє і надія нашої держави. Молитися за усіх українських дітей потрібно особливо багато, адже вони найгостріше переживають воєнні дії у нашій державі.
Молитва є найбільшою зброєю кожного з нас, і сьогодні ми зібралися для спільної молитви, щоб помолитися за дітей, яких забрала війна, за дітей, майбутнє яких чекає, за кожну сім'ю, за кожну українську родину.
Мати загиблого бійця Андрія Стойка прийшла, щоб помолитися і вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Це для мене саме основне, що пам'ять. Пам'ять про сина – це саме, саме основне для мами, що не забуває. Андрійко в мене патріот ще був з дитинства. З дитинства був, він в мене пішов на Майдан. З Майдану пішов добровольцем зразу в добровольчий батальйон.
На ці події були присутні не лише депутати з області та міста, а й з інших регіонів України. Депутат Криворізької міської ради Олег Подкопаєв розповідає, що на молитовному сніданку вперше. Каже, що давно хотіли в себе започаткувати таку традицію, бо без молитовної підтримки тепер дуже складно.
Сьогодні вночі до Кривого Рогу якраз був перший з початку війни приліт артилерійської зброї «Торнадо-С». І, тобто це неконтрольовані вибухи, неконтрольовані попадання, і тут зрозуміло, що тебе тільки Бог може захистити.
Такий сніданок організатори планують зробити доброю традицією. Головне, щоб в Україні запанував мир.